Я часто відвідую, тому що мені подобається читати.
Мілана Дейнеко – учениця п'ятого класу. Вона разом з бабусею прийшла до Чернігівської обласної бібліотеки для дітей, аби взяти кілька книжок з запланованої на літо шкільної літератури. Дівчинка любить читати. Щоденно вона приділяє книгам по півгодини свого вільного часу. І саме для таких активних та зацікавлених читачів, як юна Мілана, з дванадцятого червня стартував перший обласний тур всеукраїнського конкурсу «Лідер читання дві тисячі двадцять чотири».
дванадцятого червня ми розпочали регіональний перший тур цього конкурсу. Він буде тривати до тридцятого серпня і е, у вересні місяці буде відбуватися другий тур цього конкурсу. Е, вже буде визначатися безпосередньо лідер читання на всеукраїнському рівні.
Зареєструватись для участі у конкурсі бажаючі можуть за відповідним посиланням, розміщеним на сторінці Чернігівської обласної бібліотеки для дітей.
Заходите на по посиланню, реєструється дитина і долучається до конкурсу. чотирнадцятого червня ми викладаємо перше завдання, і люба дитина, яка є читачем активним дитячої бібліотеки, зареєструвавшись, починає виконувати завдання.
Переможець обласного туру конкурсу представлятиме Чернігівщину у підсумковому урочистому святі, яке проводитиметься у вересні на базі Національної бібліотеки України для дітей.